Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в парк. Але щоб дістатися парку, треба правильно викласти кольорові доріжки зі смужок.
Скільки всього смужок? Порахуємо. 1, 2, 3. Чи всі смужки однакового розміру? Ні, смужки різного розміру. Давайте перевіримо. Для цього нам потрібно взяти найдовшу смужечку, покласти перед собою, взяти смужечку коротшу, накласти на неї. Яка смужка найдовша? Червоного кольору. Яка смужка коротша? Жовтого кольору. Тепер візьмемо смужку зеленого кольору, накладемо на жовту. Яка смужка найдовша? Червоного кольору, а найкоротша зеленого кольору. Чи можемо ми сказати, що всі смужки однакові? Всі смужки різні за довжиною.
Молодці, малята, з доріжками ми визначилися. Ось ми і прийшли до парку. Які дерева тут ростуть? І дуби, і клени, і берези. Скільки дерев у парку? Багато. А листячка на деревах скільки? Багато. А скільки ялинок у парку? Одна. Позначимо її цифрою 1. Чи можемо ми позначити цифрою 1 усі дерева у парку? Ні, бо дерев багато. Розгляньте цифру 1 і скажіть, на що вона схожа? На гілочку, на колосок, на вогнегасник, на кран. А тепер прикладіть пальчик до екрану та спробуйте намалювати цифру 1. Молодці, малята! Пропоную пограти в гру, яка називається «Скільки?». Давайте розглянемо картинки, чи біля усіх картинок ми можемо позначити цифру 1. Ні, бо не на всіх картинках зображено один предмет. Біля якої картинки ми позначимо цифру 1? Біля картинки з квіткою, бо вона одна, та біля картинки з пташкою, бо пташка на картинці теж одна. Молодці, малята! Тож яку цифру ми сьогодні згадали? На що вона схожа? Що вона означає? Цікава подорож. До зустрічі, малята!